Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, остання неділя перед великим праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ця неділя називається неділею святих Отців, тому що в цей день Свята Церква прославляє тих святих Отців, які знаходяться в родословні по плоті Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні нам нагадується родословна, яку приводить апостол Матфей, євангеліст. В Іудеї, в древніх іудеїв був звичай родословну вести по мужській лінії. І в цій родословні говориться, що Авраам родив Ісака, Ісак родив Якова, Яков родив Іуду, а Іуда родив Фареса і Зару від Фамарі. Згадується ім'я одної жінки. Потім далі говориться, Фарес родив Єсрома, Єсром родив Амінадава, Амінадав родив Наасона, Наасон родив Соломона, Салмона. Салмон народив Вооза від Рахави. Ім'я другої жінки згадується. Вооз родив Овіда від Руфі. Руф – це ще одна жінка згадується. Овід родив і Єсея, Єсей родив Давида, і Давид родив Соломона від ще одна жінка Уріїна, жінка полководця Урії. І далі все йде знову одні мужські імена. І коли ми читаємо цю родословну, то вона вроді би таке сухий перелік імен, які мають відношення до Рождества Христового по плоті. Але в цій родословні згадуються жінки проти закону, проти традицій і, і порядку іудейському. Причому ці жінки, всі чотири жінки були не, ну, як би сказати, не зразкової, зразкової поведінки. Вони були грішниці, а Руф взагалі була не іудейка, а моавітянка. Фамар – це була невістка Іуди, це перша жінка, яка на якій він оженив свого старшого сина. У нього було три сина. І старший син спожив з нею і помер. І Іуда видав її за другого сина. Так положено було іудеїв, це називається закон ужничества. ужничества. Уж, южики – це родственники, закон родства. Щоб обов'язково залишилося сім'я від сімейної пари. Тому що всі думали, що хтось із цього, цього потомства буде в родословні Христа. І коли Фамар вийшла за середнього сина, і середній помер. Залишився молодший Шела. І Іуда каже: залишайся в домі, він підросте, я тобі дам, він ожениться на тобі. І вона чекала, а коли підріс той син, Іуда засумнівався, подумав собі, що два померли, женилися на ній. То що цей жениться, і він помре. І не, не хотів його женити на ній. А вона знала про те, що має в світ прийти Месія і має народитися від жени. І вона хотіла бути учасницею цього, цього спасительного спасительної родословної. І вона, як жінка, спотребила таку хитрість. Іуда йшов в пустиню, щоб стригти своїх овець, там, які паслись в пустині. І вона переодягнулася в одежу блудниці і сіла, по дорозі був якийсь там город невеликий, і вона сіла в городських воріт, і коли він проходив, він соблазнився нею. І вона від нього потребувала, щоб він дав їй за це гроші. Но він не мав нічого при собі, і вона каже: тоді дай мені твій пояс, твій, твою трость, той такий посох, з яким йде, і перстень. Перстень – це була як печатка. А коли даш мені там плату, я тобі все поверну. Ну і відбувся гріх. Юда пішов в пустиню, вернувся звідти, взяв там Козленком і післав своїм другом, щоб той віддав блудниці і забрав у неї ці речі, які він віддав. Той приходив в місто, друг Іуди, а її немає. Він питає жителів, у вас тут блудниця є в місті живе? Он каже, у нас такої немає. Ну і не знайшов він її, вернувся назад, Іуда забув про це. А вона стала, забеременіла, і наближався час її родити. І вона скривала це, а потім вже не могла скривати. Видно було, що вона не праздна. І донесли Іуді, кажуть, твоя невістка впала в блуд і має народити дитину. Іуда, як це положено було по закону Мойсея, за такий гріх побивали камінням. Іуда, дуже строгий такий, каже, спаліть її на вогні за те, що вона впала в блуд. І коли до неї прийшли і сказали їй про це, то вона каже, я маю у чреві від тої людини, кому належить оцей перстень, цей посох і цей пояс. Іуда зрозумів, що вона його обманула, що вона хотіла мати потомство іменно від цього покоління, від якого мав прийти Христос по плоті. І Іуда, Іуда простив їй, і від цього у неї народилися два сина, близнеця, Фарес і Зара. Фарес і Зара. Це ім'я одної жінки. Потім Салмон народив Вооза від Рахави. Це ім'я другої жінки. Це інша історія. Рахав жила у Єрихоні. Коли євреї йшли із землі обітованої, із Єгипту в землю обітовану, то вони по дорозі вони брали міста, там села розоряли і нищили язичників. І підійшли вони до Єрихона, Єрихон не могли взяти, було дуже укріплене місто. І Ісус Навін, який був тоді вождем єврейського народу, післав двох, двох соглядатаїв, тобто шпигунів по-нашому, щоб вони пішли в Єрихон, роздивилися там, знайшли де якесь може, слабе місце, щоб вони могли там пробитися і зайти в місто. Вони зайшли в місто, і їх там замітили. замітили. І вони Пішли, вони пішли у дім одної блудниці, яка жила біля городських воріт в домі, і сховалися в неї вдома. Вона їх вивела на чердак і сховала в снопах льна. І коли прийшли ті, хто шукав їх, то вона казала, да, в мене були, ночували такі. Але вони рано встали і пішли в ту, ту сторону, і показали, куди вони пішли. На самом ділі цього не було. І вони погналися тою дорогою. Вона звела їх з, з, з криші дома і каже їм, я бачу, що е, Бог придає наше місто в ваші руки. Я прошу вас, щоб ви оказали мені милість, щоб ви пощадили мене і мій, мій дім, всю мою сім'ю. А ці соглядати кажуть, ми це виконаємо, але ти маєш виконати нашу умову. Коли ми будемо нападати на місто, брати місто, вся ваша сім'я має зібратися в твоєму домі, щоб вони були в цьому домі. І ти маєш вивісити червону таку якусь ленту, це, це платок через вікно, щоб ми бачили, де твій дім. Якщо це ти зробиш, ми тебе пощадимо і твою сім'ю. Якщо не зробиш, то кров твоя на твоїй, на, ну, на твоїй душі. Ну так сталося. Іудеї взяли місто Єрихон, вона зібрала всіх родственників там і, і вивісила в вікно червоний платок. Вони залишилися живими, і один із соглядатаїв, якого звали Салмон, оженився на цій Рахаві. І від цього браку народився Вооз. Ім'я третьої жінки також е, в, е, історія така, що було сімейство в Іудеї, яке е, під час голоду переселилося в іншу землю, Моавітська земля так називалася. І там вони жили декілька років, діти повиростали, оженилися. Але сталося так, що чоловік помер, і два зятя померли, тобто два сина померли. Залишилися дві невістки і ця свекров, свекруха.
І коли вже появився вже, ну, город пройшов у, у тих краях у Вифлеємі, де жило те сімейство до цього, то Ноємінь, так звали свекруху, вирішила вернутися в свою батьківщину. І прикликала своїх двох невісток і каже їм: мої сини померли, ви були заміж за ними, тепер ви свободні, я вас відпускаю, виходіть заміж, устраюйте своє життя. І одна із них пішла, а друга залишилася. Її звали Руф. І вона сказала: я від тебе нікуди не піду. Куди ти підеш, туди і я йду. Де ти будеш жити, там буду жити і я. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. І е, Ноємінь взяла цю свою невістку разом з собою, вони повернулися до Вифлеєму, і там жили, жили дуже бідно. І ця Руф ходила на поля збирати колосся, щоб із того собі, ну, пропитання знаходити. І хазяїн того поля, де вона збирала, побачив її, вона була красива, і узнав, хто вона така, і узнав, що він по закону може женитися. Він був якийсь родственник цієї сім'ї Ноєміні. Я не буду в ці законні всі, всі згадувати, що там було, як цей процес був, але він оженився на Руфі. І від цього браку народився Овід. Овід був батько, дід про царя Давида, батько Ієсея. Цар Давид народив Соломона від, опять від четвертої жінки, яка також, ну, не мала безпорочної репутації. Це була жінка полководця Урії, її звали Вірсавія. Вона була красивою, і Давид соблазнився, впав з нею, з нею у, у преступленні, плоский гріх. І він по цьому, каявся в цьому грісі, і він написав п'ятдесятий псалом за цього. Це його покаяння було, яке ми так, хто читає молитви, читає в ратніших молитвах, там завжди читається п'ятдесятий псалом. Це Давид оплакував цей гріх, який він звершив з жінкою свого полководця Урії. Но від цього брака народився Соломон, той знаменитий цар ізраїльський, при якому Ізраїльське царство набуло самої великої могутності і сили.
Далі я вже не буду говорити, тому що там йдуть мужські імена. Но е, я нагадав вам цю історію цих чотирьох жінок е, для того, щоб показати, ну так і Господь зробив через Духа Святого, через апостола Євангеліста Матвія, щоб показати, що Господь прийшов на землю не тільки праведників, але й грішників спасти, не тільки тих, хто старався жити по закону Божому, а й тих, хто його приступав, хто його нарушав. Господь прийшов для спасіння всіх людей. І ми, люди, часом, ну, якби, у нас теж є своя, кожна своя родословна. І ми, як зазвичай, то ми, якщо у нас був там, ну, якийсь, ну, п'яниця був у мене там дід якийсь чи прадід, чи злодій там, я знаю, хто ще там міг бути, то я про це мовчу, нікому не розказую, щоб не, не, не говорив з мене, оце онук п'яниця або злодія. Тобто ми скриваємо пороки, недостатки своїх предків, щоб, ну, бути славними серед людьми, щоб собі набути славу. Господь прийшов для того, щоб прийняти безчестя своїх предків і прославити нас, зробивши Божими дітьми. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були в родословні, кожен має свою родословну, щоб ми були в родословні не такими людьми, яких би нас соромилися наші нащадки, а такими, якими, яких би, ну, про яких би згадували з честю, з достоїнством, з любов'ю. Тобто намагаємося жити по заповідям Божим, які роблять людину благородною, які роблять людину ну, красивою, світлою, доброю і способною прийняти вічне блаженство життя на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.